У Львові діє група махінаторів, які через водіїв трамваїв та тролейбусів продають фальшиві квитки пасажирам. Підробку виявили випадково контролери під час одного з рейдів. Справжність пасажирських квитків викликала у них сумнів, тому розпочали службове розслідування.
При об'їзді зупинок було вилучено вже при виході в пасажирів, коли був здійснюється контроль, вилучили квитки в кількості 4 штуки. Потім було прийнято рішення на кінцевій зупинці провірити всі квиточки водія.
Скільки їх знайшли у водія, контролери не зізнаються. Проте запевняють, фальшивих було кілька десятків, тому вони одразу ж звернулися до правоохоронців.
Зараз за цим фактом проводить перевірку Франківський райвідділ міліції. Експерти встановлюють, чи дійсно вилучені квитки є підробленими.
Аби пасажири змогли розпізнати підробку та звернутися до правоохоронців, контролери нагадують.
В чому різниця між фальшивим, які були виявлені, і тим справжнім? Ця голографічна плівка, яка є, в натуральному квиточку вона не відклеюється. В бракованому, тому підробленому, вона просто була відклеєна. Не можна її здерти, вона суцільна.
Транспортники ж проводитимуть власні профілактичні роботи з працівниками, адже впійманий шофер пропрацювала на підприємстві понад 20 років. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів ТБ.